Привіт! Хочете, щоб магазин на Etsy працював як годинник, а ви займалися лише творчістю? Сьогодні ми крок за кроком пройдемо шлях підключення Gelato до Etsy. Це дозволить повністю автоматизувати виконання замовлень. Ну що, давайте перетворимо творче хобі на справжній налагоджений бізнес.
Уявіть собі, ви створюєте новий крутий дизайн, а в цей час замовлення обробляються, друкуються і відправляються клієнтам самі по собі. Звучить як мрія, правда ж? Так от, сьогодні ми цю мрію втілимо в реальність.
Гаразд. Перш ніж ми поринемо у налаштування, давайте швиденько перевіримо, чи все готово до старту. Це всього два прості пункти, але вони гарантують, що весь процес пройде гладко і без жодних проблем.
Отже, дивіться, найголовніше – це мати вже налаштований і, що важливо, активний магазин на Etsy. Що означає активний? Це значить, що він відкритий для покупців і в ньому є хоча б один товар. Ну і, звісно, потрібен акаунт у Gelato. Якщо його ще немає, реєстрація там швидка і безкоштовна.
Так, з підготовкою розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого – безпосереднього з'єднання двох платформ. Зараз я покажу, як це робиться прямо з панелі керування Gelato. Все дуже просто.
Повірте, це набагато легше, ніж може здатися. Заходите у свій кабінет Gelato, знаходите розділ Stores. Бачите там логотип Etsy? Чудово! Тиснете на кнопку Connect. Вас автоматично перекине на сайт Etsy, де потрібно буде просто увійти у свій аккаунт і дати дозвіл на підключення. Це абсолютно стандартна і безпечна процедура.
І вуаля! Все, платформи, можна сказати, потиснули одна одній руки, технічна частина позаду. Це був важливий крок, але тепер починається найцікавіше – робота з товарами. Окей, магазини з'єднані. А що робити з товарами? Тут є, по суті, два основні шляхи. Вибір залежить від того, чи ви створюєте щось абсолютно нове з нуля, чи у вас вже є товари, які продаються на Etsy.
Дивіться, все дуже логічно. Зліва сценарій для нових продуктів. Ми створюємо їх у Gelato і потім публікуємо на Etsy. Справа інша історія. Це коли у вас вже є активні товари на Etsy, і їх потрібно просто подружити з каталогом Gelato. Зараз розберемо обидва варіанти.
Отже, створюємо новий товар. Обираємо, скажімо, футболку в каталозі Gelato, завантажуємо наш дизайн, створюємо красиві мокапи, пишемо опис, і ось вам невеличкий лайфхак. Публікуйте товар на Etsy спочатку як чернетку. Так ви не будете платити 20 центів за лістинг, поки на 100% не будете впевнені, що все ідеально.
А якщо товари вже є на Etsy, Gelato їх автоматично імпортує. Ваше завдання – уважно для кожного товару, для кожного розміру і кольору вказати відповідний аналог з каталогу Gelato. Це, мабуть, найвідповідальніший момент, адже саме від цього залежить, чи отримає клієнт саме те, що замовив.
Ми вже майже на фінішній прямій. Залишилося зробити кілька ключових налаштувань безпосередньо на сайті Etsy. Це потрібно і для того, щоб дотримуватися правил платформи, і для того, щоб доставка розраховувалась правильно.
Що ж це таке виробничий партнер? Простими словами, Etsy вимагає бути чесними з покупцями. Оскільки не ви особисто друкуєте і відправляєте товар, потрібно вказати, хто робить це за вас. У нашому випадку це Gelato. Це про прозорість і довіру.
А ось як це зробити. Заходимо в налаштування магазину, знаходимо розділ Production Partners. Вводимо назву Gelato, місце знаходження, це важливо, вказуємо Oslo, Norway. Далі коротко, буквально одним реченням описуємо співпрацю. Зберігаємо. Все, хвилинна справа.
І останній штрих у налаштуваннях Etsy. Для всіх товарів, які ми підключили до Gelato, потрібно вибрати правильний профіль доставки. Gelato створює їх автоматично. Це гарантує, що ваші клієнти побачать точну вартість доставки без жодних неприємних сюрпризів при оформленні замовлення.
Так, інтеграція налаштована. Але перш ніж святкувати і запускати рекламу, давайте на 100% переконаємося, що все працює бездоганно. Це етап фінальної перевірки.
І як же бути абсолютно впевненим, що кожна деталь автоматизації працює правильно? Є один надійний спосіб – стати своїм першим клієнтом, тобто зробити тестове замовлення. Все просто: купуєте товар у власному магазині, а потім одразу заходите в Gelato і все ретельно перевіряєте, чи з'явилось замовлення, дизайн правильний, розмір, колір, все сходиться, адреса передалася коректно. Це найкращий спосіб зловити будь-які помилки до того, як їх помітить реальний покупець. Ну і наостанок, що робити, якщо щось пішло не так? Якщо виникає помилка підключення, перевірте ще раз, чи активний ваш магазин. Не проходить авторизація? Часто винні блокувальники реклами у браузері, спробуйте їх тимчасово вимкнути. Ну а якщо нічого не допомагає, сміливо пишіть у чат підтримки Gelato. Вони працюють 24/7 і відповідають дуже швидко.
Ось і все. Тепер ви знаєте кожен крок для створення повністю автоматизованого бізнесу на Etsy. У ваших руках потужний інструмент. Залишилося найприємніше – творити. Так що з якого дизайну почнете?